Добрий день, наші шановні колеги аграрії. Хочемо вам представити нашу дискову борону «NAVIGATOR двісті» з модельного ряду «NAVIGATOR». Дана дискова борона шириною захвату два і один метра. Кількість робочих органів складає дванадцять, диски шістсот шістдесят міліметрів. Дана борона предназначена для використання з тракторами тягового класу один і чотири, тобто вони добре підходять під трактори М Т З вісімдесят та вісімдесят два. Як і всі наші дискові борони, дана борона також має регулюємий кут атаки робочих органів. Регулювання глибини виконується за допомогою перестановки даного пальця на опорному катку. Для зручності зміни кута атаки робочих органів маємо для вас дуже зручну і інформативну шкалу. Хоча саме ця модель «NAVIGATOR двісті» не має кріплення для переобладнання в причіпну, але при замовленні ви можете додатково вибрати цю опцію і за бажанням або через деякий час з навісної борони перейти на причіпну. Якщо вас зацікавила дискова борона, більше інформації на нашому сайті. Та не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.